Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Знаєте, окрім війни, окрім більш-менш таких, на жаль, постійних прильотів, у нас є ще і інший процес, який продовжується, на жаль, в нашому місті, особливо це стосується центру міста. Це, знаєте, одесити вже між собою називають це такий будинкопад. Ну, насправді ситуація дуже складна, ситуація дуже сумна, тому що бачимо, що, мабуть, не проходить тижня, ну, може, двох, якщо чи там, чи то там десь обвалилася чи частина будинку, чи навіть цілий будинок. Люди опиняються на вулиці, люди не розуміють, що робити далі, люди взагалі не розуміють, до кого звертатися. Ну, в нас же є комунальники, які начебто мають піклуватися про ці всі будинки. Взагалі дуже багато аспектів і дуже багато таких питань. І мені здається, що більш всього останнім часом це бачить наша журналістка і ведуча телепроєкту «Що трапилося» Олена Концевич. Вітаю.
Вітаю, Ірино.
Олена, чому бачу, чому спитала? Тому що бачу всі останні твої випуски, що трапилося, це про будинкопад. Ну, просто якась епідемія, пандемія просто якась, знаєш? То там, то там, то там. Розумію, що дуже страждають люди і дуже співчуваю, тому що на дворі зима взагалі-то, так? І залишатися під відкритим небом це ще в два рази важче, ніж це було б, коли це літо. Але що взагалі відбувається? От за твоїм аналізом, що ти побачила?
Я побачила річ безпрецедентну, тому що іноді, коли ти виїжджаєш на зйомки одного будинку, який впав, ти отримуєш інформацію в той самий день про те, що будинок впав в іншому районі міста одразу. І потім ще один, потім ще один. І це розумієш ти, розумію я, і, можливо, розуміє хтось іще, і ті самі мешканці розуміють, що так, на превеликий жаль, зараз зима, і їм нікуди буде подітися з будинку, які впали. Але складається таке враження, що більше цього не розуміє ніхто, починаючи від міської влади, закінчуючи ЖКС.
Чи не хоче?
Так. І з моїх власних спостережень, люди, які залишаються зараз під відкритим небом, тому що вони, на превеликий жаль, живуть у пам'ятці архітектури, звертаються куди завгодно і роками пишуть заяви, але вони не отримують жодної реакції на те, що вони пишуть. А остання адреса, за якою ми їздили, це було на вулиці Сєрова, це було цими днями. Завалилася частина будинку, люди викликали ДСНС, викликали представників ЖЕКу. Єдине, що надав ЖЕК, крім порад, куди звідти переїхати, це церату, якою можна було накрити сарай, на який завалилася частина будівлі. На цьому допомога закінчується.
Що робити з цим далі? Питання риторичне, тому що роками це не вирішується, і люди просто знаходяться дійсно перед питанням, чи залишатися в цьому будинку далі і товктися лобом об стіну, оббиваючи пороги, чи просто переїжджати кудись в новобудову, яка не факт, що не завалиться теж завтра, післязавтра.
Я скажу більше, це не роками не вирішується, це не вирішується десятиліттями насправді. Так? То коли ти піднімаєш цю тему, я коли готувалася до ефіру, я просто погуглила і подивилася, коли останні ось такі будинкопади в нас були, так вони кожного року і кілька разів на рік.
Так.
І, ну, починаючи з 2000-х, мабуть, ну, це просто відбувається регулярно, на жаль.
Угу.
Регулярно. І, до речі, тоді ми теж спілкувалися неодноразово з архітекторами, і в цій студії теж. І вони сказали таку дуже сумну річ. На жаль, будинки в Одесі падали, падають і будуть падати. Для мене це було тоді жахливо, я не зрозуміла, як так. Ну, хіба нічого не можна з цим зробити? Ми ж не єдине місто, яке налічує ну, таку багату, довгу історію, так, і не єдине місто, яке має історичний центр, насправді. Чому все так відбувається? От ти сказала, на жаль, живуть у пам'ятках архітектури. Це, на жаль, живуть. Тому що що?
На їх жаль.
На їх жаль, да. Чому що? Тому що пам'яток архітектури не можна так чіпати просто, так я розумію?
А наскільки я правильно пам'ятаю слова пані Кожевнікової, яка є замісником департаменту міського благоустрою, здається, так? Вона сказала, що неодноразово були спроби залучити підрядників до того, щоб відновити будинки старі, які є пам'ятками архітектури, але підрядники за це не беруться, тому що будинки старі і це пам'ятки архітектури.
Угу.
І вони начебто бояться їх пошкодити. Тобто до якої міри доходить ця глупота, якась пам'ятка архітектури, яка вже завалюється, не може бути відремонтована, тому що вона завалюється.
Щоб вона не завалилася ще більше.
Щоб вона не завалилася ще більше.
Чи що? Чи...
Це з якою метою здаються гроші на провал, щоб він не надто провалювався, як в класика. Чому так стається, чому так відбувається? Я думаю, що відповідальність лежить не тільки на міській раді, не тільки на департаменті архітектури і містобудівництва, а також на самих мешканцях. Тому що дуже часто, коли я спілкуюся з людьми, є люди, які, звичайно, вони хочуть щось змінити, вони намагаються достукатися, вони подають до суду, вони вимагають, щоб приїхала комісія, яка б зняла необхідні мірки і довела, що будинок конкретний потребує відновлення або укріплення. Але величезна кількість мешканців, одеситів, думають, що так і потрібно. Вони не знають, що потрібно робити, але вони впевнені, що якщо цим ніхто не займається, ну не страшно, завтра виросте якийсь інший кадор на цьому місці. Просто почекаємо, поки впаде, і відбудуємо щось інше.
Так не повинно бути. Якби були конкретні залучення фондів з-за кордону, тому що ми маємо величезну підтримку насправді закордонних європейських фондів для того, щоб можна було відновлювати будівлі, оскільки Одеса під захистом ЮНЕСКО, зрештою.
Ну так.
Цим ніхто не займається, тому що це невигідно. А це вже, на превеликий жаль, знову ж таки про корупцію, тому що навіщо залучати фонди з-за кордону, за які потрібно буде звітувати? На цьому не можна нічого заробити, тому ці фонди не залучаються. І тому в нас просто оголошують тендер за тендером, який ми розуміємо, знову ж таки, хто виграє. У нас пів Одеси завалено, зате в нас кладуть бруківку на Деволанівському узвозі.
Диви, є кілька причин, наскільки я зрозуміла, чому будинки завалюються. Ну, по-перше, так, за ними ніхто не слідкує, тобто вони собі на призволяще кинуті, так, і тому із часом, ну, зрозуміло, що вони налічують багато років, мабуть, століть поспіль, там, ну, це такий момент природній, так, це одне, коли за ним не слідкуєш і не дивишся.
Угу.
Є ще моменти, це коли будують багатоповерхівки, новобудови поряд.
Так.
І вони теж є таким тригером задля того, щоб завалився цей будинок, який і так там на ладан дихає.
Угу.
Так? І є ще один момент, коли хтось із сусідів начебто має якийсь дозвіл на якусь там розбудову, добудову. Ну, тобто нахал будова, так?
Так.
Це те, що теж є причиною, коли такі будинки завалюються. І насправді тоді хто тут винен, це ж таке питання. Ну точно вже не житлово-комунальне господарство, тому що хтось комусь дав дозвіл і вони щось побудували. І, наприклад, знесли несучу стіну. І все. І постраждала півбудинка, а можливо, і цілий будинок. Я думаю, що ти теж ці всі причини відслідковувала, так? І зіткалася з такими проблемами.
Абсолютно. Ой, нас ледь не побили сусіди на генерала Петрова, якщо я не помиляюся. Один мешканець вирішив собі розширити балкон просто.
Угу.
Будинок, який весь в тріщинах, і мешканці скаржились на те, що він аварійний, ЖЕК на це не реагував, але мужчина собі вирішив, що йому потрібно таке мінімальне паркувальне місце прямо на балконі. Він собі наварив, значить, цю будку велетенську. Ми приїхали, коли нас не просто сусіди не радо зустріли, ми самого мешканця, звісно ж, не змогли відкопати, але нам кричали вслід, що ви поганите людині життя, ну будує собі людина, та й будує собі.
Угу. Отак.
А то, що цей балкон не сьогодні-завтра, тому що дозволу на нього ніхто ж не давав, людина собі вирішила, вона собі збудувала. Аби по морді не дали, знаєш.
Те, що вона може впасти, ця конструкція, яка ніким не затверджена, комусь на голову, це чомусь людям не приходить до нагадку.
Угу.
На жаль. І оце та прикра річ, про яку я кажу, що дуже багато людей, які не розуміють, чим їм це зашкоджує самим.
І тому нікуди не йдуть? І не так?
Це просто людська байдужість, тому що якби це робилося масово по всьому місту, якби люди ходили, якби люди добивалися своїх прав, якби вони були рішуче налаштовані на те, що от ми хочемо, щоб наш будинок полагодили. Будь ласка, прийдіть, проведіть комісію і щось із цим зробіть, а не ремонтуйте те, що не потребує жодного ремонту за мільйони і за мільйонні тендери. Цього ніхто не робить. Тому відповідальність як на владі, яка звикла до того, що вона безвідповідальна, так і на мешканцях, яким просто все одно дуже часто.
Добре, бачила в твоїх випусках, що ти їздила і до ЖЕКів, і до цих всіх компаній господарчих, так, і намагалася питати.
Так.
Відповіді не почула я, можливо, вони були десь за кадром.
Ні, ні. За кадром було тільки не знімайте.
Угу.
Не знімайте, ми не хочемо з вами говорити.
Тобто ні єдиного разу відповіді такої адекватної, чому завалився будинок за тією чи іншою адресою, ти не почула.
Ні.
Я правильно розумію?
Ні. Завалився, тому що завалився. Або проводяться роботи, або проводиться розслідування, або найчастіше це не наша компетенція, це не компетенція ЖЕКу.
А чия?
Це компетенція органів влади, які стоять над нами. От у вас є по цьому району депутат від міськради, от ідіть до нього, пишіть петицію. ЖКС за це не відповідає. Хоча насправді ЖКС не відповідає ні за що, і так само багато скарг на те, що навіть якщо будинок вже в аварійному стані, Бог із ним, прибудинкова ділянка часто в кошмарному стані, тому що ЖЕК просто не виконує своїх зобов'язань. Я розумію, що ЖЕКи не зобов'язані начебто займатися безпосередньо укріпленням старих архітектурних будинків в центрі Одеси.
Угу.
На це є департамент архітектури і містобудування і інші. Але ЖЕК має бути цією ланкою, яка теж повинна певним бути певною рушійною силою, якщо вони отримують, безперечно.
Ну, тобто пов'язувати якусь комунікацію, як мінімум, так? Тобто створювати її.
Так, якщо ви бачите... Так, а вони цього не роблять, тому що вони хочуть обмежитися тільки відповідальністю в межах своєї невеликої компетенції. Так це працює.
Добре, а всі ці будинки, вони ж все одно, от жителі будинків, вони сплачують кому? ЖЕКу сплачують?
Вони сплачують у ЖЕК за догляд прибудинкової ділянки.
І все.
Так?
І все. Тобто все, що стосується самого будинку, оцих тріщин, а це до кого тоді? Кому ставити питання? Чому величезна тріщина у будинку? Люди знають, кому ставити таке питання? От конкретно.
Ні. Ні, люди цього не знають. Максимум, що можуть зробити люди, вони можуть заплатити, якщо, наприклад, вони утворили ОСББ і вони самі відповідають за свій будинок і за ділянку біля нього, тоді вони можуть звернутися, вони можуть надати запит до департаменту архітектури і містобудування.
Угу.
Надсилається інспекція, вони проводять за дуже великі гроші. Вони проводять інспекцію будинку, вони лазять до підвалу, вони дивляться, в якому будинок стані, і знову ж таки за дуже великі гроші вони дають паперчик, на якому написано, що з цим будинком робити далі.
Угу. Угу.
В нас є реєстр так званих аварійних будинків по центру міста, і не тільки, взагалі по місту Одеса, куди повинні вноситися оці аварійні будинки. Після того, як ця інспекція проводить згідно запиту, вони взагалі повинні цим займатися самі, але їм вигідно чекати на цей запит для того, щоб можна було якось це обґрунтувати. Вони повинні вносити аварійні будинки до спеціального реєстру. І згідно цього вони повинні розробляти план реконструкції цих будинків, так само, як з будинком Магнера, знову ж таки, в центрі міста. Але чомусь це не виконується.
Це не виконується під час війни, чи це не виконувалося раніше?
Ну, як ми бачимо, за станом міста це не виконується взагалі ніколи. Іноді люди, які є біженцями, які зараз живуть в Одесі, коли я в них запитую, яка їхня думка з приводу того, що вони бачать, вони кажуть, що вони були переконані, що це приліт якийсь відбувся в ці будинки. Їм не приходить просто на гадку, що можна до такої степені розрухи довести власне місто, що в тебе просто з нічев'я кожного дня падали будівлі.
А чи часто люди, які живуть от у таких історичних будинках, створюють ОСББ? Це ж дуже ризиковано насправді.
Так, тому що в цьому випадку тобі доведеться повністю приймати всі наслідки на себе, тому що тоді ти будеш зобов'язаний.
Взагалі ні до кого не можна звернутися, так?
Ні.
Ну, тобто,
Так, тому що в цьому випадку ти повинен будеш сам організовувати, сам оплачувати і сам стежити за тим, що у тебе відбувається в будинку. Так, це ризиковано, тому що якщо він впаде, скажуть, ну впав, ну що ж.
ну так вони можуть хоч якимось чином контролювати, якщо немає ОСББ, то і взагалі вони ну, не при справі, якби так. Ну, тобто взагалі вони нічим не захищені абсолютно.
Так, тому що будинок знаходиться в приватній власності, власності ОСББ.
Угу.
Звичайно, можна якимось чином вирішувати це, напевно, через суди, але я, на превеликий жаль, не юрист, і я не можу пояснити, як це відбувається на юридичному рівні. Фактично так, ОСББ чи не ОСББ, пам'ятка архітектури знаходиться під захистом закону.
Угу.
Закон чомусь не діє. Звертатися по допомогу за кордону, на що ми, зрештою, мали би розраховувати, якщо ми не в стані цього полагодити самостійно. Ніхто з цим займатися не буде, тому що це не несе вигоду тим людям, які повинні дбати за благоустрій міста. На превеликий жаль. Це знову ж таки про корупцію, але тут нікуди ти не відкрутишся.
Слухай, ну це якесь замкнуте коло насправді. Тобто всі ті люди, мешканці ось таких будинків, начебто мали би пишатися тим, що вони мешкають у будинку пам'ятці архітектури, так, а насправді це їхнє велике горе і біда. Ну, найчастіше так відбувається. Тому що Тому що по факту сьогодні що? Абсолютно ніхто не займається обслуговуванням такого будинку, підтримкою хоча б його фізичного стану.
Ні.
Добре, от тоді, коли він завалився, от ти приїздиш на місце, не чуєш відповіді від ЖЕКу, ні від кого, що далі? От що робити людям далі? Що вони роблять далі?
Вони пишуть скаргу, вони пишуть запит в ЖЕК. ЖЕК їм каже чекати, папери будуть начебто передані далі по цій ієрархії відповідних осіб, але це нікуди не веде, люди так чекають роками.
Угу.
А якщо ми говоримо, наприклад, про вище згаданий будинок Магнера, там люди подали одразу до суду. Вони не стали пацькатися довго із ЖЕКом, вони подали до суду і зараз начебто переглянули справу цього будинку і начебто повинні його включити в оцей реєстр аварійних будівель архітектурного значення і повинні його реконструювати. Але це час і кошти. Тобто, як я це бачу в ідеалі, влада не почухається доти, доки її не розтормозити. Щоб її розтормозити, людям потрібно бути активнішими. Вони повинні робити щось для того, щоб не жити в цих кошмарних напівзавалених будинках.
Тобто ще до того моменту, як він завалився, так? Ну, принаймні намагатися робити щось, щоб...
Дбання за будинки виглядає, нам показали це на Сєрова, де завалилася частина будівлі. Роками реакція ЖЕКу виглядає так, що вони приїхали раз на кілька місяців, ляпнули маячок на тріщину ось таку в стіні, тобто цим бетоном заляпали, циферки написали, коли це було, і поїхали.
Угу. Угу.
І вся оця стіна в цих, тобто вона повинна триматись на цьому чесному слові. А насправді це повинно виглядати зовсім не так. Але люди, можновладці, вони звикли до того, що вони можуть на цьому виїздити роками. Тому що на них немає тиску з боку громадян. Тому що громадяни чомусь вірять, що так воно і треба.
Тобто вас внесли до списку, ви собі спокійно живете, ну, більш-менш спокійно, тому що насправді мені здається, що в такому будинку спокійно жити неможливо. От коли ти лягаєш спати, то не знаєш, чи ти прокинешся у цілому будинку, чи ти прокинешся у якійсь частині, чи взагалі прокинешся, тому що насправді це дуже ризиковані речі.
Угу. Це так і є, але прекрасна фраза від людей, які живуть в таких будинках досить часто. В мене в квартирі не видно, що він аварійний.
Ну, тобто, якщо немає тріщини ось такої, яку бачить, так, у палець, то у палець чи в руку, так, то начебто нічого і не відбувається.
Товщиною в руку. Ну, живемо якось, ну і живемо. А вже коли воно впало, тоді люди починають запитувати себе, чому воно впало.
Угу.
Влада в нас досить пасивна, ми це знаємо, тому потрібно брати це в свої руки. І я кажу не тільки зараз про те, що потрібно утворювати ОСББ для того, щоб захистити якось свої права. Ні, потрібно просто розібратися в тому, хто вам що винен за це, і стукати до тих, хто можуть змінити цю ситуацію, а не чекати, поки ви опинитеся.
Ну і так, якщо у вас будинок внесли до списку аварійних, це абсолютно нічого не означає. Так, ну, так, можна чекати десятки, десятки років і нічого не зміниться.
Ні, ви можете чекати багато років, поки його винесуть з цього списку, зрештою.
Так? Тобто це ж не означає автоматично, що ваша проблема вирішується абсолютно.
Абсолютно.
І ще величезна все ж таки проблема, так, у тому, що насправді люди ну, є залежними, хоча могли б брати це все в свої руки. Так? Ну, тобто не чекати, так, не чекати.
Ну, в інших містах чомусь це береться. Ми ж не єдине місто України, яке є старим і яке є архітектурною перлиною.
Я ж про це, так. Одеса не єдине місце, і багато міст, які мають ось такі історичні центри. І я думаю, що проблема ця насправді загальна для багатьох таких міст, які мають історичні центри. Навряд чи в нас вона найгостріша, але по факту, можливо, можна десь більш успішний досвід і його переймати просто на прикладі.
Я думаю, що цим варто і зайнятися, і варто запитати себе, чому ми маємо успішний досвід в інших містах і чому ми не можемо його повторити зараз. Тому що дивитись тільки де і в кого гірше і тішитись, що в нас не гірше, це, я не думаю, що вирішить проблему.
Отже, все ж таки вважаю, що підсумовуючи нашу бесіду, що жителі і мешканці мають брати все в свої руки, так? І тоді, коли вони будуть це активізувати і підштовхувати, до речі, і владу, і представників ЖЕКу, ну, хтось, від кого це взагалі-то щось залежить, тоді ситуація буде іншим чином.
Люди повинні бути незручними, тому що наша влада дуже часто користається тим, що Одеса і одесити дуже терплячі.
Вони терплячі, так.
Вони терплячі, вони лояльні.
Мовчать і чекають, чекають, так.
Це неправильно. Треба бути незручним, треба на своєму свого добиватися, треба на своєму настоювати. Тоді, можливо, справи будуть змінюватися.
Дякую. Олена Концевич, журналістка, ведуча телепроєкту «Що трапилося», була в нашій студії. Ми говорили про те, що проблема ця так, на жаль, вже не один десяток років актуальна в Одесі, і вона, бачите, не зрушується з місця. Ну, майже, майже. Тобто зараз можна говорити про те, що йде війна, але це абсолютно паралельні дві ситуації, де йде війна і там, де просто руйнуються будинки, які є просто старими, які є занедбаними, і мешканці яких, ну, просто чекають, просто дуже терплячі. От і все. Мабуть, треба прощатися зі своєю терплячістю, так, і починати щось робити, тому що це ваш будинок і ваше життя, ну, власне, ваше життя, так, і в ваших руках. Поки ви не станете, як каже Олена, незручними для влади, навряд чи хтось щось буде робити. Отже, рухаємося далі. Це був Перший міський, інтерв'ю дня. Залишайтеся з нами, побачимося.